Що якби ваші години сну могли стати моментом глибокого спілкування з Богом? Спочатку ця ідея може здатися нереалістичною, навіть неможливою. Сон здається пасивним, несвідомим, порожнім від намірів. І все ж у мудрості католицької духовної традиції, особливо в житіях і вченнях святих, ми відкриваємо щось надзвичайне. Навіть сон може бути освяченим, навіть відпочинок може стати молитвою. У світі, позначеному постійним шумом, тривогою та духовною неуважністю, ця забута мудрість пропонує м'який, але потужний шлях назад до миру. Ми живемо в час, коли наші дні сповнені, а наші розуми неспокійні. З моменту пробудження нас бомбардують турботи, відповідальність, страхи та очікування. Багато хто несуть цей тягар аж до ночі. Сон, який мав би бути притулком, часто стає ще одним полем битви. Думки повертаються, тривоги виринають на поверхню, виникають спокуси, а мир здається далеким. Саме в цей вразливий момент, коли свідомість згасає, а захист слабшає, душа найбільше потребує захисту. Святі глибоко розуміли це і виявили, що навіть маленький скромний жест може нести величезне духовне значення. Серед цих жестів один виділяється своєю простотою та глибиною – сон з вервицею. Ця практика не є заповіддю церкви, це не забобон і це точно не магія. Це щось набагато глибше та набагато людяніше. Це дитячий акт довіри. Це спосіб залишатися в єдності з Марією, навіть коли слова закінчуються, а розум відпочиває. Кардинал Роберт Сара, один з найглибших духовних голосів нашого часу, звернув увагу на цю давню та майже забуту практику, нагадуючи нам, що святість часто знаходиться в простоті, а не в складності. Спати з вервицею – це мовчазне вираження віри. Це означає сказати без слів «Я належу Богові і довіряю йому навіть свій спокій через Марію». Святий Людовик Марія Гріньйон де Монфор, великий апостол марійної набожності, навчав, що справжня набожність до Марії не обмежується молитвами, вимовленими вголос. Вона витікає з серця. Для нього вервиця була не просто предметом, це був зв'язок, ланцюг любові, що з'єднує душу з Божою Матір'ю. Кожна намистина була нагадуванням про приналежність. Просто тримати вервицю вже було формою молитви, вже актом близькості. Коли ми засинаємо, тримаючи вервицю, ми робимо щось глибоко символічне та глибоко реальне. Ми віддаємо свій сон, свою вразливість, свої несвідомі години в руки Марії. Це дуже схоже на те, як дитина засинає, тримаючи за руку батьків. Дитині не потрібно говорити. Дитині не потрібно не спати. Самої близькості достатньо.
Так само, тримаючи вервицю, коли ми спимо, ми виражаємо довіру, яка виходить за рамки слів. Вона каже: «Мамо, будь зі мною, бережи мене, бережи мене, поки я відпочиваю». Це розуміння глибоко вкорінене в католицькій духовності. З перших століть отці церкви говорили про пильність, про спостереження та молитву, але вони також розуміли людську слабкість. Тіло потребує відпочинку, розум повинен спати. Тоді виникає питання, як нам залишатися духовно уважними, коли тіло відпочиває? Відповідь, яку дають святі, це довіра. Довіра, яка довіряє ніч з усіма її таємницями та небезпеками Божій опіці через Марію. Святий Падре Піо з П'єтрельчини, позначений ранами Христа та глибоко залучений до духовної боротьби, відомий тим, що вервицю називав своєю зброєю. Для нього християнське життя було не мирною прогулянкою, а полем битви. Він знав з досвіду, що ворог не відпочиває, коли ми. Навпаки, ніч часто є часом, коли духовні атаки посилюються. Тривога, тривожні сни, незрозумілі страхи, спокуси, що виникають у темряві. З усім цим стикався Падре Піо. Його рекомендація тримати вервицю поруч, навіть під час сну, не була символічним благочестям. Це була духовна стратегія. Спати з вервицею в цьому світлі стає актом опору. Це заява про те, що ми не стикаємося з ніччю самі. Де присутня Марія, там присутній Христос. А де присутній Христос, ворог не має сили. Падре Піо розумів, що навіть несвідома довіра притягує благодать. Вервиця, що лежить у руці, стає щитом, тихим проголошенням того, що душа належить Богові. Святий Альфонс Лігуорі, доктор церкви та майстер морального богослов'я, постійно наголошував на важливості звернення до Марії за будь-яких обставин. Він навчав, що Марія є посередницею всіх благодатей, що Бог вирішив розподілити свої дари через її материнські руки. Якщо це правда вдень, то наскільки необхідніше її заступництво вночі, коли ми беззахисні? Для святого Альфонса тримати вервицю поруч під час сну було способом підтримувати атмосферу молитви, дозволяти самій спальні стати місцем благодаті та захисту. Ця материнська присутність охороняє душу від негативних впливів, від духовних збурень, від спокус, що виникають, коли розум більше не пильний. Вервиця, особливо коли вона освячена, є сакраменталієм. Це не марновірство, це канал благодаті, знак того, що ми віддаємо себе під опіку небес. Вона захищає не магією, а стосунками, приналежністю.
Святий Іван Боско, великий педагог і засновник салезіанців, розумів ще одну важливу істину – віра не повинна залишатися абстрактною, нею потрібно жити, втілювати її, торкатися. Він заохочував молодь носити медальйони, тримати святі образи близько і, перш за все, залишатися близько до Марії, помічниці християн. Для нього ці фізичні вираження віри не були порожніми символами, вони були конкретними нагадуваннями про близькість Бога. Ми – тілесні створіння, і Бог зустрічає нас через матеріальні знаки. Коли Дон Боско заохочував своїх хлопців спати з вервицею, він формував їхні душі, він навчав їх, що віра повинна пронизувати кожну частину життя, навіть сон. Він запрошував їх дозволити Божій присутності поширитися на їхні сни на тихі години ночі. Саме так формується святість не лише в церквах, а й у спальнях, не лише через великі вчинки, а й через вірні звички. Важливо чітко сказати, сон з вервицею не є автоматичною гарантією благодаті. Це не короткий шлях до святості, це частина більшої подорожі життя, яке прагне запропонувати все Богові. Заклик святого Павла свому молитися без перестанку не означає постійної словесної молитви, це означає серце, звернене до Бога за будь-яких обставин. Вервиця в нашій руці, поки ми спимо, стає тихою молитвою, безмовною жертвою. Свята Тереза з Лізьє, маленька квітка, розуміла це краще за більшість. Вона показала світові, що святість знаходиться в малих вчинках, зроблених з великою любов'ю. Для неї відданість вимірювалася не досконалістю, а довірою. Багато хто з нас надто втомлюється вночі, щоб закінчити повний розарій. Ми починаємо з добрими намірами і засинаємо на півдорозі. І це не невдача. В очах Марії це любов. Засинати з розарієм – це як шепотіти. Я виснажений, але хочу відпочити з тобою. Цю мову слабкості Марія чудово розуміє. Сама ніч завжди визнавалася в католицькій традиції часом духовної інтенсивності. Темрява не є нейтральною. Вона може приносити страх, спокусу, неспокій. Святий Альфонс часто говорив про нічні боротьби душі, але Марія, яка розчавлює голову змія, отримала владу захищати своїх дітей. Тримати вервицю під час сну – це як помістити душу за щит. Це говорить, це серце належить небу. Падре Піо колись сказав, що диявол боїться вервиці більше, ніж екзорцизмів. Не тому, що вервиця просто відштовхує зло, а тому, що вона перетворює душу. Кожна молитва Аве Марія наближає серце до Христа. Навіть коли губи мовчать, присутність вервиці утримує душу в спокої, в благодаті. З часом ця проста практика формує внутрішнє життя. Те, на чому ми зосереджуємося, тим ми стаємо. Якщо наші дні та ночі сповнені Богом, наші душі перетворюються. Сон з вервицею навчає серце безперервній молитві. Це формує внутрішнє налаштування, яке природно шукає Бога. Святий Луї-Марія де Монфор навчав, що справжня марійська відданість означає робити все з Марією, у Марії, через Марію та для Марії. Це включає відпочинок. Є також ще глибше значення. У християнській традиції сама смерть називається сном у Господі. Навчитися довіряти свій нічний сон Марії готує нас до цієї остаточної капітуляції. Свята Тереза казала, що не боїться смерті, бо засинає в обіймах Бога. Кожна ніч, проведена з вервицею, стає репетицією цієї остаточної довіри. Кардинал Сара, відроджуючи цю практику, закликає нас повернутися до духовної простоти. У культурі тривоги та шуму він вказує нам на тиху довіру. Святість не починається з надзвичайних вчинків, вона починається з маленьких жестів, виконаних вірно. Сьогодні ввечері вона може початися з вервиці, яку ніжно тримають у руці. Скільки людей борються з безсонням, страхом, неспокійними ночами, тривожними снами. Ця практика може стати початком зцілення, не тому, що вервиця – це магія, а тому, що вона веде нас до Христа через Марію. Вірі не потрібно кричати. Іноді вона мовчки спочиває в темряві, у втомленій руці, що тримає намистини. Святі нагадують нам, що святість будується через маленькі вірності. Нам не потрібні ідеальні обставини. Ми можемо почати сьогодні ввечері. Тримайте вервицю, довірте свій спокій Марії. Повторюйте це ніч за ніччю, доки ваша душа не навчиться справді спочивати в Бозі. Нехай Пресвята Діва Марія навчить нас жити в постійній молитві. Нехай вона перетворить навіть наш сон на спілкування з небом. А коли настане наша остання ніч, нехай ми заснемо в її материнських обіймах і прокинемося до вічного життя з її Сином Ісусом Христом. Нехай Бог благословить вас і дарує вам мир.